Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати нас канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Focus ем ка три, тринадцятий рік, два нуль на автоматі, дев'ять триста п'ятдесят ціна, двісті двадцять три пробіг, підігрів сидіння, автопарковка. Контакти видно. Так, сидіння на тканині, кондиціонер, мультикермо, парктроніки присутні. В дуже класному кольорі, до речі, дуже мені подобається. Renault Megane. Так, Меганчик дванадцятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят пробігу, дев'ять двісті ціна, контакти є. Так, салон комбінований, бачу. Коробка механічна, круїз-контроль, кліма присутній. На оригінальних дисках. Парктроніки є. Так, більше інформації уточнюйте. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель, сім шістсот ціна, шестиступка, вісімдесят чотири кіловати, де другий двигун. Контакти є. Так, по салону. Салон на тканині, коробка механічна. Парктроніки є. І Кока-Кола також. <laughs> Volkswagen Golf. Так, Golf п'ятнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, Full лед оптика, двісті сорок два пробігу, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо є.
Так, сидіння на тканині, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Так, там я не пройду, отак покажу. Більше інформації уточнюйте. Так, бензиновий Ford Focus в універсалі. двісті вісім пробігу, титаніум комплектація, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Так, на тканині, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia А п'ять. дванадцятий рік, один і шість дизель, триста тисяч пробігу, дев'ять п'ятсот ціна. Автомобіль в рідній фарбі, сервісна історія присутня, контакти є. Так, мультикермо бачу є. Рідко на них буває. Так, парктроніки присутні. Renault Megane. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка. Без жодного підфарбування, пробіг двісті одинадцять рідний, комплектація Limited. десять шістсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні.
Да, трехлитровый сет.
Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat. дванадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, хороша комплектація, салон збережений до ідеалу. Це власники. одинадцять шістсот ціна. Шкода Octavia А сім. тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, механіка, дванадцять триста ціна.
Не надо вже.
Контакти присутні.
О, два і два. Надо три. Ну, три надо.
Надо для цієї машини три.
Комбінований салон.
три двадцять тисяч стоїть, прошу вибачення.
Там йдуть торги повним ходом, бачу.
На повному приводі, троєчка.
Це двадцять тисяч.
двадцять п'ять даже, їбать, щоб була топова.
Нема проблем.
Ото машина.
Даєш завдаток, завтра.
Таку надо машину. Я Passat цей, сьомий.
Парктроніки присутні.
Уні, не універсальний, седані.
Ford Focus ем ка три.
Так, сім тисяч дев'ятсот ціна бачу, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, контакти ось тут. Так, далі один і шість дизель. М-м-м-м-м-м. Рік я не бачу. Рік я не бачу. Так, по вікнах одиничка, мабуть, одинадцятий рік. Так, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А п'ять. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок пробігу, вісім тисяч триста ціна в рідній фарбі. Контакти ось тут присутні. Я бачу документація, сертифікат. Мультикермо бачу присутні. Форкоп та парктроніки є. Б шість Passat дев'ятого року, один і шість бензин, двісті тридцять дві тисячі пробігу, механіка, сім тисяч вісімсот ціна, контакти ось тут є. Сервісна документація бачу присутня. Так, є клімат-контроль, бачу. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Так, Б сім Passat одинадцятого року, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, шестиступка автомат, повний привід, комплектація, шкіра, клімат-контроль, двохзонний круїз, камера, парктроніки, датчики, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, хлопці в машинці не буду заважати. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А п'ять п'ятнадцятого вересня двадцять третього року, свіжа. Дев'ятий рік модельний, десятий, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, вісім тисяч сімсот ціна, пишуть відмінний стан, Німеччина, контакти є. Бачу, є сервісна документація, салон на тканині, мультикермо присутні, форкоп, парктроніки присутні. Так, Меган третього покоління.
Комплектація Bose, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, механіка, дев'ять п'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, зараз заглянемо по салону. Клімат-контроль, комбінований салон, круїз присутній, механічна коробка. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Б сім Passat, дванадцятий рік модельний, тринадцятий, двохлітровий дизельний двигун на сто три кіловати, є автоматична коробка передач. Ціна дванадцять вісімсот п'ятдесят, контакти видно, двісті сорок три тисячі пробігу. Так, Renault Megane шістнадцятого року, двісті тридцять дві тисячі пробігу, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель в рідній фарбі, контакти бачимо присутні. Так, коробка механічна бачимо, клімат, підігріви, парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Б сім Passat в коричневому кольорі, універсал, дванадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, двохлітровий дизельний двигун, сертифікат присутній, контакти присутні, дванадцять чотириста ціна. Повна комплектація, є панорамний дах, шкіряний салон бачу. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, звичайно. Парктроніки, форкоп присутній. Ford Focus ем ка три, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять два пробігу, вісім шістсот ціна, механіка шестиступка, контакти видно гарно. Так, зачинено. Кондиціонер, мультикермо, механічна коробка. Б шість Passat дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок вісім пробіг. Значить, контакти до власника ось тут присутні. вісім сімсот ціна, пригнана з Німеччини. Повна, повна кліма, ксенонові фари, А Б С, автоматична коробка передач.
Так, автоматична коробка, клімат-контроль, бачимо, дійсно присутній. Парктроніки та форкоп є. Шкода Октавія А п'ять. дванадцятий рік, два і нуль дизель сто три кіловати, двісті п'ятдесят пробігу. Так, значить, автомобіль з Німеччини, є кондиціонер, коробка шестиступка. Механічно є сертифікат, контакти ось тут присутні. вісім сімсот ціна. Так, є сервісна, бачу, історія. Так, кондиціонер присутній. Парктроніки також є. Зараз уточню, чи є клімат-контроль. Ні, крутілки. Крутілки. Ну, кого цікавить, телефонуйте. Двохлітрових досить мало. Ford Focus ем ка три. тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок дев'ять пробігу, дев'ять двісті ціна, контакти є. Так, салон на тканині, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки, форкоп присутні. Так, Volkswagen Golf. Гольфік одинадцятого року, один і шість дизель на автоматі. Пробіг двісті шістнадцять. Автомобіль з Німеччини, дев'ять сімсот ціна, контакти бачимо присутні. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, коробка автоматична, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf в універсалі, шостий гольфік, одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу, дев'ять сімсот ціна, Comfortline комплектація, контакти є, сервісна документація бачу присутня. Так, салон на тканині, коробка механіка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, зовнішній хромпакет, форкоп, парктроніки присутні.